Коротше, це пташка, яка тут дуже давно.
Це папірів.
Вон її клювик. Йо! От, загрузив свій трактор. Це вже не мінівен, це міні-трактор. Так, ви подивилися минуле відео, там, де я купив своє перше житло. А в цьому відео я вам покажу, як я роблю ремонти в цьому житлі. Значить, це все ще той самий день, перший день, як тільки ми підписали контракт. Я вже приїхав і починаю тут щось вже виробляти. Значить, дивіться, carpet. Якщо зняв baseboard и, оці baseboard и, що тут були, вирішив почати зі спальні, тому що треба спальню швидко зробити, і щоб можна було хоча б заїхати і тут вже жити. Так, зриваємо carpet. Зриваємо, дивимося, що там під ним, під низом. Так як я й думав, така підкладка під carpet іде м'яка, і під ним бетон. Бетон — це добре. Тобто сьогодні в мене така мета підготувати трошки оці дві кімнати, дві спальні, цю і ту. Коротше, він легко ріжеться, я думав, що буде важко різатись, але ні. Нормально, так іде. Оп, все, нема кусочка. Зараз тут дорізаю. Все, і цей кусок я виношу. І так, по кусочку, по кусочку і кожен винесу. Скільки тут цього carpet а? Подивіться, я зірвав тільки трошки, коротше, з цієї кімнати. Ну, не трошки, а з цієї кімнати, з цієї кімнати зірвав. Тут ще отут ціла кімната. І вже ціла гора. Я не знаю, чи вийде за один раз то все вивезти. Воно таке важке, капець. Надіюсь, що вийде. Коротше, мені треба все встигнути зробити до неділі, тому що в неділю буде Степан, супермайстер, який поможе мені почати складати паркет. Надіюсь, він почне, покаже мені як, а далі я вже продовжу сам це все робити. Сподіваюсь, що вийде так, як я собі запланував. Коротше, загрузив carpet ом машину. Вон там, не знаю, чи ви не видно. Коротше, загрузив, все не помістилося, лишилось трохи. От стільки. Дивіться, що я знайшов. Тут, коротше, є пульт. Такий дуже доісторичний, що, напевно, з 90-х, я так думаю. От він так виглядає. Це такий пульт, щоб закривати оці гаражні ворота. Я тільки що тестив, він о, працює, дивіться. Капець, це така установка. Ще видно навіть дизайн такий, ще старий з тих часів. Її, напевно, встановили ще. Це будинок 85-го року побудови. Його, напевно, цю фігню встановили ще, тут, може тоді, може трошки пізніше. Я думаю, десь, напевно, в 90-х. День другий. Приїхав я вже на будинок, вже трошки почав робити ремонт, і в мене тут назріло таке серйозне питання. <clears throat> У мене тут в living room і є отакий от, я не знаю, як це, камін.
Коротше, під камін така от споруда, і я думаю, що її варто би було десь демонтувати якось. Але питання в тому, наскільки це складно і чи це взагалі можливо. Ну, мені здається, що можливо, але це, напевно, буде дуже складно розбити ту цеглу всю. Це напевно, треба брати кувалду, типу, бити якось чи що. Фіг його знає, не знати, що там за ним. І от я зараз в такому непорозумінні, чи варто це робити, чи не варто. На вулиці такий дощ валить, капець. Чи варто це робити, чи не варто, не знаю. Напишіть в коментарях, що би ви зробили з цим. Бо воно забирає квадратні метри. А точніше квадратні square feet и воно забирає, тому що на цьому місці, ну, блін, це якихось там декілька square feet є, а там міг висіти телевізор, тут би був собі, тут був би диван. І воно так, знаєте, ні в кут, ні в двері, коротше. Поки що я розбиваю отут плитку. Тут була плитка, я зараз її розбиваю молотком, оцею штукою. І ще тут треба розбити багато плитки. Порозбиваю плитку, поприбираю все, нанесу праймер на підлогу, тому що, ну, от говорив зі спеціалістом, сказав, що треба праймер нанести, щоб воно все було чисто і нанесений праймер, і на праймер вже буде наноситись, клей, а на клей вже паркет. До речі, паркет. Я вам зараз покажу, скільки в мене є паркета. Оце тільки десь, напевно, 1/3, може навіть і менше, того, що в мене є з паркету. Це є дубовий паркет американського виробництва. І я його купив на аукціоні storage ів. Тобто я купив цілий storage, і там був оцей паркет. Щоб ви розуміли, встановити паркет в себе вдома в Америці не кожен може собі дозволити, тільки самі багаті люди. Це дійсно, це я зараз не прикалуюсь, це дійсно так є. І мені просто повезло, що я виграв цілий storage. За storage я заплатив на аукціоні, мені здається, щось $800 чи $700, а там паркету було десь на 8 тисяч доларів. Ну і плюс ще багато всяких інструментів, всякого іншого. Я там ще попродавав дещо. І от тепер маю паркет. Єдиний мінус — це то, що цей паркет різний. Тобто є, наприклад, пачка, ну, наприклад, є 10 пачок паркету, якого вистачить на одну кімнату, там 10 пачок паркету, якого вистачить на другу кімнату. Він трошки відрізняється там відтінком, кольором, деякі відрізняються формою. Але я думаю, що якщо я вже вирішив, що буду класти паркет повсюду, навіть якщо мені його не вистачить, ну, мені його точно вистачить. Питання, чи мені вистачить так, щоб воно виглядало гарно. Тобто можна робити в одній кімнаті один, перехід там в інший робити. В принципі, нормально вийде, я думаю. Підлога тут рівна.
Як бачите, тут бетон, я зняв carpet, все, і тут бетон. І підлога рівна. Ну, по крайній мірі, мені вона виглядає рівна. Можливо, я не бачу оком, чи вона точно рівна, ну так виглядає, що вона рівненька. І мав би паркет на це лягти гарно, можливо, навіть без клею. Тобто я також там говорив з людиною, яка трошки в тому розуміється, і сказав, що можливо можна навіть без клею просто встановити, його покласти, і воно буде нормально триматися, все буде супер. Ну, було би, звісно, дуже круто, якщо без клею, бо оця от возня з клеєм, це, звісно, все дуже довго і затратно. А без клею тако встановив, та й все, та й класно. Baseboard и. Baseboard и це, ну, типу, як в нас плінтуса називають. От тут зараз такі baseboard и стоять прості. Я буду класти такі під кутом 90 градусів, прості, прямокутні білі baseboard и, самі звичайні. Я їх покладу по всій-всій-всій хаті і, напевно, навіть отут. Тобто оце заберу, оцей frame, ну це не frame, ну типу, напевно, frame, да. Коротше, оцю обліцовку фрейма заберу, і тут буде стояти білий baseboard, отак от повсюду. Чорний темний паркет і білий baseboard. Мені здається, що мало би виглядати гарно. Зняв тільки що поличку, тут така поличка була. Я її тільки що зняв і добрався туди всередину. От вам видно, тут де одна труба на димохід і друга труба. Я не знаю, за що вона відповідає. І ще якась отака во. Це, напевно, електрична. Так, це, скоріше все, електрика. Це все гарно треба буде заховати. Пообрізати, заховати. І все, і, блін, зараз їду в магазин по кувалду, саму велику, яка є в магазині. Розбиваюся, все, і буду вивозити мусор, ну а що робити. Попробую зараз, може, без кувалди навіть вийде трошки зняти. Офігеть, подивіться, як воно тримається. Я це не бив. Не бив, нічого не робив. Погляньте, це так було. Йо! Офігіти просто. А якщо б я не відскочив? Я-я-я-я. Воно просто впало. Воно тупо впало. Ви прикиньте, я пошатав легенько, і воно впало. На чому воно взагалі трималось? Ні на чому? На цій дошці ж тут було? Це прикол.
Блін, стрьомно. Коротше, ні, стрьомно трохи. Треба, напевно, все-таки взяти так кувалдою і здалека бити, там ручка велика. Отак тут стати, бити і відходити, тому що, блін, вона як впаде на голову, то приємного мало буде. Спочатку думав, буду їхати в магазин по кувалду, але все обійшлось без кувалди. <coughs> Фу, блін, видно. <coughs> Пилюки. Фу, блін, надихався пилюкою. Да, тепер, звісно, челендж це все вивезти, це буде нелегко. Розбомбив весь камін. Не знаю, я, напевно, його виставлю його зараз на вулицю. Єдине питання, як з газом бути. Там газ підключений. Треба якось його перекрити. Напевно, залізу на кришу, подивлюсь, де він там перекривається. Але, напевно, що сам не буду до того лізти, забирати ті труби, відкручувати, тому що, блін, стрьомно, газ все-таки. Я от в інстаграмі вже запостив, от як це все робив. До речі, хочете бачити там все зразу, підписуйтесь на мій інстаграм, от тут от є назва мого інстаграму. І багато хто писав, для чого розбиваєш камін, камін це круто, типу класно, зимою, все. В принципі, я з одної сторони згідний, з іншої сторони не згідний, тому що, не знаю, переважно ніхто його за призначенням той камін не використовує. Переважно його, він так і стоїть і все, і тільки забирає квадратні метри. Я вирішив, що тут буде стояти диван, отут, а тут буде висіти телевізор. І якраз нормальна відстань, я буду брати телевізор, я хочу собі взяти 85-ку, такий велетенський телевізор, і якраз от він тут класно зайде, класно буде виглядати. Тепер що мені треба зробити? Це все десь повивозити на якийсь смітник. Ой, блін, роботи капець. Мені треба встигнути тут все підготувати до неділі, тому що в неділю буде Степан, з яким ми там працювали, працюємо. Буде він звільниться, і там він зараз має одну роботу, і ми будемо разом з ним класти паркет. Тільки що люди приїжджали забирати плиту газову. Я її за $50 їм продав. Вона така старенька була, ніяка. І так вийшло, що цей чувак, який забирав, він займається цими всіма газовими справами. І він мені сказав, він заліз на кришу, подивився і сказав мені, як обрізати Як правильно обрізати оцю газову трубу. То мені потрібно перекрити газ повністю в будинку, залізти наверх, взяти пилку таку по металу, обрізати ту трубу і її закрутити. Він мені навіть дав чим закрутити. Така спеціальна штука, і він мені її, це я її так зараз перемотав, вона така металічна. Я її перемотав спеціально, тому, щоб туди повітря не заходило, тому що він мені туди намастив такою спеціальною штукою, коротше, яка типу закручується, я не буду пропускати нічого. Так що отак повезло, круто. Треба ще комусь віддати холодильник. Я його виставив був за безкоштовно. Мені просто розривалися повідомлення, тупо стільки повідомлень було, що це просто капець, але якісь такі всі там, типа, дурні повідомлення, типа, несерйозні. Я його вирішив викласти ще раз, але за $20, щоб менше писали, і може якась дійсно серйозна людина знайдеться за $20, нехай забирає. Це, типа, не то, що я хочу заробити гроші, просто, бо дуже багато таких всяких балаболів, типа, і кожному скидати свій адрес не хочу. Що ще? Ага, ще треба викласти, я забув. Треба викласти на продаж пралку-сушку. Теж треба викласти. Вони, ну, блін, теж за фігню підуть. Не знаю, там може за якихось $50. І то, і то, якщо заберуть, самі приїдуть, то я буду задоволений. Ну що, друзі бобри, ремонт продовжується. От, загрузив свій трактор. Це вже не мінівен, це міні-трактор. Загрузив цеглу, але це ще не вся цегла, до речі. От, позагружав трохи. І буду зараз догружати до кінця і буду вести десь на смітник. Має приїхати Женя, мій друг, допомогти мені, тому що мені треба допомогти, знаєте що, викинути іменно з машини. Бо це треба робити дуже швидко. Не буду казати чого. Ну, коротше. Є один dumpster тут, який я знаю, то треба під'їхати, швидко викинути ту цеглу і все. От, значить, ремонт продовжується, забрали холодильник. Приїхав Мекс, блін, такий наглий. Приїхав, я продавав холодильник за $30. Він приїхав, каже, а я тобі написав, типу, безплатно. А він реально мені написав, типу, чи я віддам безплатно. Я написав окей, тому що я просто, було стільки повідомлень, я просто прощолкав, типу. І я думаю, ладно, хрен з собою, забирай вже то безплатно, але сказав, що приїде, забере ще сушку і пралку ці. У мене ще є ці дві сушки і пралки. То він каже, давай, я кажу $100 за дві, а він каже, давай за 80, я зараз приїду через півгодини. Я кажу, ну давай, окей, приїжджай. Все, потім ці кабінети я продам за $300. Тобто оце все дерев'яні кабінети оці на кухні, ці тумбочки, цю стільницю за $300. У мене мають забрати в суботу. Люди домовились, тільки сказали, що вони демонтувати не будуть, типу, якщо я демонтую, то вони заберуть. То мені зараз треба вивезти цеглу, це все демонтувати, поскладати в гаражі, щоб вони вже приїхали і забрали. І як тільки я це поскладаю в гаражі, я вже зможу демонтовувати тут підлогу, оцю от вонючу.
На кухні. Тільки що провірив опалення. Опалення дуже класно працює. Вообще я за 15 хвилин, тут не було опалення включення, зараз у нас сніг на вулиці. Холодно, мінусова температура, за 5 хвилин хата так нагрілася, що взагалі капець. Коротше, це радує. Єдине, що це криша, я вже дивився відео на Ютубі, як кришу ремонтувати. Я, напевно, буду все-таки сам це робити, тому що якщо наймати когось, це 10 тисяч точно вийде. А якщо самому, то на матеріали піде десь 1500 доларів, ну і плюс сам. Ну, як сам, зі Степаном. Степану треба буде заплатити, але, звісно, ну, не так, як тим людям, які приїжджають цілою компанією, там четверо-п'ятеро чоловік і починають то робити. Коротше, якщо ми це зробимо, я думаю, не знаю. По відео я дивився, що там не так все складно, насправді, ну, набагато легше, ніж здається, але воно може так тільки здаватися. Тому я думаю, що кришу ми зробимо самі, бо, блін, бюджет дуже обмежений. Я зараз ніде не працюю, нічого не роблю, не заробляю. Я живу зараз на своїх збереженнях. В принципі, я на це розраховував. Але от кабінети нові я замовив вже. Ну, не замовив, точніше, я вже взнав, скільки коштує, там є українці, що займаються. Сказали, кабінети разом з кварцевою стільничкою, тобто з, типу, як, це не граніт, а кварц такий, під граніт. Буде коштувати 5 тисяч доларів. Коротше, вони сказали 5300, я кажу, давай 5 п'ятьорики по рукам. Він каже, окей. От. І робили це ми все по прикладу. Тут, коротше, є один будинок сусідній з такою самою планіровкою, і в тому будинку є. В тому будинку, коротше, зроблений офігенний ремонт. І ми на кухні. І ми от якраз йому просто скинули цьому, хто робить кабінети, скинули посилання на цей будинок. Він подивився і каже, окей, таке буде коштувати 5 тисяч з установкою, з доставкою, вони приїжджають, все тут бомблять, і все супер буде. Тільки треба оцю стінку мені ще розбити. Зараз буде. Зараз я повиношу цеглу, загружу машину максимально, повиношу ще якийсь мусор, сміття, максимально загружу машину до самої стелі, щоб по 100 разів туди на смітник не їздити. І буду це робити. До речі, дуже сильно мені повезло, що я купив свій мінівен. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки це зручно, коли в тебе велика машина, ти можеш все привезти, вивезти, загрузити, погрузити. У мене ще є фаркоп, можна чіпляти прицеп. Ну, звісно, важкі там якісь речі возити на прицепі не можна, тому що це гібрид, на гібриді заборонено. Але взагалі є така опція і можна нею користатися. Так що, от, зараз заберуть. Це, коротше, треба максимально, щоб все звідси позабирати, щоб тут була чистота, ідеальна чистота. І в неділю будемо класти вже паркет. І мені треба до неділі це все встигнути зробити. Я не знаю, чи я встигну, блін, важко буде капець. Я роблю все сам повністю. Я, як вже казав, економлю, нікого не наймаю. Хіба там, якщо хтось визветься як волонтер помогти, то буду радий, звісно. От там Женя сказав, що приїде, щось поможе. Так що все. Поки що на даний момент це була вся важлива інформація від мене. Всім цьомчик. Ми знайшли мумію в хаті. Прийшов Женя допомагати мені трохи. І дивіться, що ми обнаружили.
Показую. Це труба йшла від каміна, і вона, походу, йшла так якби тепло. Коротше, це пташка, яка тут дуже давно.
На папірі вроде.
Вон її клювик. Тут видно клюв. Вона дуже давно якось сюди залетіла, бідненька пташка. І здохла. Я думаю, що вона залетіла через цю трубу, хотіла вилетіти туди, застряла і все. І бідняжка здохла там з голоду або з чого, не знаю.
Але, бля, теж могло якось і більше без звук якийсь був. Видно.
Але це капець, що вона, ну, напевно, воно смерділо там, ні? То її трупак. Смердів, і люди тут жили.
По-любому, та там би смерділо до капець, знаєш, як тут трупаком смердить?
І воно вже пересмерділо, типу, що вже навіть не смердить. Розумієш? Це ж капець.
Та воно відкрило було б чути, знаєш, ніби смерділо.
Да. Це капець. Добре, що цей камін ми забираємо нафіг.
Я викидаю свою бляху окремо, ні?
Та бляху може лише там в камін просто закинь всередину. Коротше, демонтовуємо. Я вже перекрили газ, я обрізав цю трубу, зараз її просто треба витягнути.
О, я висипав нашу черепушку викинув.
Череп... Фу, блядь, не показуй мені то. Все, зараз будемо камін забирати. Блін, нарешті ми той камін зняли, відірвали трубу, порізали, то там, блін, виявляється три труби. Одна, одна, друга і там ще третя. Все, зараз виносимо це нахрен. Нахрен виносимо. Виставляємо на продаж, може хтось купить. Не знаю. Ми це зробили, ми винесли камін. Дуже важко це було, просто нереально важко. Я, напевно, ми його поки що винесли сюди на вулицю, на backyard. Зараз покажу. Сюди от на backyard винесли, потім я буду, напевно, його розбирати. Розберу його, і там він капець який важкий, це все метал, напевно, здаю на металолом. А зараз хочу вам показати ці гаттери, я не знаю, чекайте, як воно там, ці сточні ці труби. Вони всі забиті повністю, погляньте на це. Дивіться, водичка стоїть, от криша моя, яку треба ремонтувати. Водичка стоїть і нікуди не дівається. У мене нереальне бажання для того, щоб їх почистити. Я дуже сильно хочу їх почистити. Але <clears throat> зараз ж нема часу на це. Зараз там ще доробляємо деякі моменти по демонтажу. І їдемо додому, бо сьогодні в моєї жінки день народження, там ми маємо пожарити шашлик, там такі всякі справи поробити.